Всім доброго дня! Я Ксенія, рада вітати вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні хочу представити вам ще одну готову роботу в проєкті Тамарочки Новікової «Дівчатка_такі_дівчатка», третій сезон. І це, нарешті, мій топ «Харків'янка». Ось так він виглядає. Я його одягла поверх чорного топу, на який я його і планую носити в основному, звичайно, щоб вам було краще видно візерунок. Трішечки історії про цей топ ви, в принципі, всі вже знаєте, хто слідкував за протягом всього сезону і коли я починала цей топ в'язати, що спеціально для нього я створила візерунок, в якому закодувала слово «Харків», і мені дуже захотілося втілити це саме в літній топ. Я підшукувала пряжу, і я знайшла Summer Dream від YarnArt саме ось в таких сірих відтінках. Секційна пряжа, тут секційний окрас, я не підбирала окремо смужки, не додавала ніяких ниточок, це в'язалося суцільно із моточків цієї, цієї пряжі. І мені здається, що це вийшло як, як найкращий мій вибір, що я зупинила свій вибір саме на цьому кольорі і саме на цій ниточці. Докладніше про цю ниточку, як в'язалась, я вам розповім на руках, коли ми перейдемо на руки. А наразі просто хочу вам сказати, що я повністю задоволена тим, що в мене вийшло. Тому що це дійсно характер мого міста відобразився в цьому топі. Він доволі простий, нескладний, він стильний, але трішечки хуліганський. Ви побачите по посадці, він дуже вільний, він топ-оверсайз, він веде себе вільно, але в ньому дуже комфортно. Тобто все, який характер має моє <laughs> улюблене місто, і такий самий характер в мене, і такий самий характер в мого топу. Тож, ось ця літня робота мені дуже, дуже швидко зв'язалась. Я навіть не сподівалась, тому що з ниточкою працювала вперше і не знала, як вона поведе себе в роботі, яка вона буде після прання, чи зміняться форми. Про це я теж вам докладніше розповім.
Зараз ми перейдемо на руки, детально поговоримо про конструкцію, як це в'язалось. Тут нічого складного взагалі. Єдина така деталь, на яку варто було приділити, приділити, приділити <laughs> трішки часу, це скіс плеча і вив'язування горловини. І все. Все решта, увага була тільки на візерунок, звичайно, але ну, він тут не складний, не складний візерунок, і я вам залишу, коли ми перейдемо на руки, схему цього візерунку, можливо, вам теж сподобається і захочеться його повторити, я буду тільки рада. Ну, все, мабуть, пішли. Пішли на руки, а потім я його приміряю, ви подивитесь, як він виглядає на мені. Буде наприкінці, як зазвичай, вже декілька фотографій. Фотографії будуть такі із роботи, я декілька все ж таки зробила фотографії. Ті, що ви побачите на вулиці, то не я. <laughs> Я, я більше не буду своїх коліжанок просити себе сфотографувати. А наразі я збираюсь поїхати до своєї подруги. Звичайно, я його візьму з собою і там теж трішки пофотографую. Сподіваюсь. Але вже не на чорному топі, тому що їхати на природу в чорному топі <laughs> я не хочу, сьогодні дуже спекотно. Все, пішли на руки.
І давайте докладніше поговоримо і роздивимось цей мій топ. Топ вийшов оверсайз, і я дуже задоволена. Чесно кажучи, мені здавалося, що після прання розміри повинні змінитися, тому що все ж таки ниточка, ось ця YarnArt Summer Dream, з якої я в'язала, я працювала з нею перший раз, і тому не знала, як вона себе поведе. Звичайно, я в'язала зразки, але ж самі розумієте, там, де у складі є бавовна і віскоза, планувати щось, ну, можливо, не варто, а треба сподіватися на результат, який нас очікує, який нас або порадує, або ні. В даному випадку все вийшло саме так, як планувалось, можливо, тому що мені дуже хотілося завершити цю роботу швидко, зв'язати. Я її бачила саме в цій ниточці, в цьому кольорі, тому несподіванок майже не було, і працювати було швидко і приємно. І, до речі, саме В спеку, ось коли було тридцять шість градусів, тридцять сім і в квартирі більше тридцяти, ця ниточка просто в руках, ну, летіла. Нічого не можу сказати, було дуже комфортно з нею працювати. Звичайно, до прання я на вс-, на всяк випадок поміряла свій виріб і після прання теж. І виявилось, що нікуди ця віскоза з бавовною не тікають. Вибачте за шуми, це Анфіска в мене тут бігає, не дає мені працювати, тому що мені треба швиденько відзняти це відео. На сьогодні ще багато планів. І так, в'язалась сто тридцять дві петлі по прямій і на пройми нічого я не додавала і не збавляла, я просто в'язала прямо до початку горловини, обв'язала горловину, як завжди, зробила скіс плеча, ось так, ось такий скіс, обв'язала, нічого не пі-, ниточку не підбирала. По смужкам не відмотувала, нічого не робила. Так вийшло, що попереду в мене обидва плеча вийшли однаково, хоча зазвичай, е, інша, інше плече після обробки, після того, як ми зробимо збавляння на горловину, воно ж може піти з іншого кольору, це ми знаємо. І я вирішила, що я підбирати нічого не буду. Але вийшло ось саме так, вийшло рівненько. Звичайно, по спинці всі полоски, вже всі смужки йшли по-іншому, як вони хотіли, тому що, по-перше, тут був розрив ниточки в одному місці. Хочу вам сказати, що в мене пішло, м, два, два з половиною мотки десь, тобто двісті п'ятдесят грамів, може трішки більше, не, не можу зважити. І з трьох мотків в мене тільки в одному трапився вузлик. Це не критично, звичайно, не хотілося би, тому що на цій ниточці єдиний її недолік, ось єдиний, що дуже важко ховати кінчики в ажурне полотно. Звичайно, коли закінчувався моточок, я виводила на край полотна, тому що в мене зшивний виріб, і потім кінчики я ховала ось тут. Їх було всього два, як ви розумієте, від двох моточків. І третій вже в мене пішов після обриву вузлика, тому якось так це було непомітно.
Розміри до прання в мене були, це такий сорок восьмий оверсайз. Тобто він і на сорок шостий буде оверсайз, а на п'ятдесятий розмір, мабуть, буде, ну, майже по фігурі з деякою свободою облягання. Ось так. Але я хотіла саме оверсайз, коли я в'язала, це було не так помітно, тому що трішки стягувався малюнок. І після прання єдине, що він просто вирівнявся. В мене було п'ятдесят сантиметрів в ширину до прання і п'ятдесят два від плеча, від найвищої точки плеча до низу. Після прання п'ятдесят два сантиметри в ширину, тобто на два сантиметри всього-навсього на таку кількість петель і ажурне полотно потяглось, і донизу потяглось теж на два сантиметри. Я, чесно кажучи, сподівалася, що донизу потягнеться більше. Ну, може, при носінні ще трішечки воно потягнеться, хоча я його вже одягала. Дуже комфортно, дуже комфортно в ньому я себе почувала, хоча і на топ поверх, ну, температура була двадцять вісім градусів. Щоб малюнок вам було більш зрозуміло, ось на цей топ я одягала, тому що так ви малюнок не бачите, мабуть. Зараз я вам спробую показати на чорному. Ось так виглядає візерунок. Бачите, він розрівнявся, петелечки рівнесенькі, ну тобто ниточка неймовірна. Наразі це моя <laughs> улюблена літня пряжа. Тому що, може, тому що це нова пряжа, з якою я з задоволенням пов'язала, тому що кольори мої, тому що все склалося, і візерунок, і ниточки. Так, я в'язала основне все полотно я в'язала на спицях номер три, а обв'язочки робила на спицях номер два. І мені дуже сподобалось, як воно виглядає і на спицях номер два. Тобто лицьова гладь виходить такою щільною, що якщо зв'язати такий светрик лицьовою гладдю, наприклад, та з будь-якої секційної пряжі або з однотонної Summer Dream, то тоді можна одягати без нижнього шару. Ось я б хотіла б так зв'язати. Звичайно, це візьме більше ниточки, а це дуже, ой, ну, ну не дуже дешево, давайте скажемо так.
Тому що ниточка все ж таки, ну, для мене не бюджетна зовсім. Але ось цей топ, це того вартувало, тому що тут була така ідея, яку мені хотілося втілити і з якою я справилась. Тож, топ Харків'янка, як ви розумієте, з візерунком, в якому закодоване слово Харків. Візерунок я вам, можливо, комусь сподобався і хтось захоче повторити, то ось схема візерунку, можете її собі сканувати. Тут нічого складного, всі позначки, з моїми позначками ви вже знайомі, тому що мої візеруночки бувають часто на каналі. Давайте я вам розповім. Лицеві петлі, накид, дві петлі разом з нахилом вправо, три петлі з нахилом вправо, вліво, вибачте, дві петлі з нахилом вліво, три петлі з нахилом вліво, три петлі з нахилом вправо, дві петлі з нахилом вправо. Все, накиди подвійні, рапорт, половинка рапорту вісім петель, і можна використовувати тільки один рапорт. Ми з вами про це вже розмовляли в якомусь відео, я вам, коли зразки до цього візерунку я в'язала. А можна використовувати весь, в мене тут повний візерунок, подвійний, тобто на шістнадцять петель рапорту, і тобто дві частинки візерунку просто віддзеркалюються один від одного і виходять ось такі, е, ось такий візерунок виходить. Він дуже гарно виглядає, і якщо в'язати знизу до верху, як я в'яжу, а також він буде дуже гарно виглядати, якщо ви в'яжете по колу зверху донизу, то візерунок виглядає ось так, як, як вазони, мені здається, з квітами, як фонтанчики, якими Харків просто пишається, я, я пишаюсь як харків'янка благоустроєм нашого міста. Тобто тут можна побачити все, що завгодно, це настрій, настрій мого міста, просто настрій мого міста. І тому я дуже задоволена, що цей топ в мене зв'язався, і ще влітку я зможу його поносити. Горлов, горловинку я обробляла просто, давайте я вам покажу, не хотіла обробляти так, щоб на, на ній був акцент, тому що акцент повинен був бути саме на візерунку цього топу.
Тож я просто обробила, зробила два рядки панчішної в'я-, ой, якої ж в'язки? Лицевими, виворотніми петлями. Два рядки виворотніми петлями по, по лицю, а потім лицьова гладь. Потім просто лицьова гладь. І так само я обробила і пройми. Ось три рядки виворотньою гладдю по лицю, по лицьовій стороні, а потім лицьова. І мені дуже подобається цей ефект. Мож-, можна було ще більше зробити ось цей м, рулик на рукаві, але мені здалося, що так достатньо, щоб не було додаткових акцентів, мені не хотілося. Понизу такий же рулик, так само оброблено край виробу. І топ вийшов дуже вільний, коли вітерець, коли просто навіть на сонечку, він дуже-дуже приємний до тіла, він драпірується дуже гарно. Ну, тобто, все дуже добре вийшло з цим топом. Він простенький, модель найпростіша. Тобто ніяких тут витачок, якоїсь обробки горловини, закриття голкою, нічого тут такого нема. Ніяких скосів по швах, не розширення. Просто звичайний такий, ну, як я кажу, два квадрати, так, тільки я зробила скіс плеча. Чому я робила великий скіс плеча? Ця ниточка, в принципі, не потребує е, скосу плеча. Вона ляже так, як вам потрібно, особливо, якщо у вас невелика пройма і обробляється, тобто трішки стягується при обробці, то плече потягнеться за рукавчиком. Але я все ж таки вирішила зробити скіс плеча, і в мене тут такий шов гарний вийшов, тому що, по-перше, це стабілізує виріб, мені не хотілося, щоб потяглась горловина. До речі, я не поміряла горловину, до прання горловина була двадцять один сантиметр. І давайте... Ага, а горловинка трішки потяглася, все ж таки, бачите, двадцять шість, майже двадцять шість сантиметрів, ось так, двадцять, двадцять шість сантиметрів. Тобто ось горловинка в мене розтяглась. Тому що я тут її ніде не укріплювала, не підшивала, просто набирала петлі на горловинку з кожної петлі кромкової по краю.
І е, перейшла, а якщо б робила, залишила тут на обробку горловини спиці номер три, горловинка була б ще більшою. Ну, ось це <laughs> єдине, що так достатньо змінилось в розмірах. Хоча, коли я його одягала, я цього не відчула. Дуже гарно сідає, ну, ви побачите. Ви побачите. Все, дівчатка, все, що я вам хотіла розповісти про цей топ, я задоволена, я буду його носити. Сподіваюсь, вам теж сподобалась ця модель. А якщо вам е, цікава ця ниточка, то спробуйте. В мене дискомфорту при в'язанні цією ниточкою не було. Я вже розповідала, що трішечки напружено я в'язала декілька перших рядків, тому що віскоза, яка є в ниточці, вона має намір <laughs> попасти десь між спицею, відокремитись, але це тільки поки ви не пристосуєтесь до неї або не підберете ті спиці, які вам комфортні. В мене спиці були, ну, зовсім звичайні, китайські, ось трічка. Тут так, не дуже гострий кінчик, як на мене. Це все ж таки таки тупіше. А ось коли я робила вже обв'язку по горловині і по проймах, я брала спиці двієчка. І бачите, тут дуже гострий кінчик. Але я взагалі не, не відчула вже різниці. Мені дуже легко було е, обв'язувати, в'язати, нічого не розшарювалось. Тобто ниточка підстосується під вас, якщо вона вам сподобається. Вона дуже-дуже гарно, бачите, викладається в візерунках. Тим більше, що в мене була не тільки лицьова гладь, а мені потрібно було пров'язувати три петлі разом і в один бік, і в інший бік, і подвійні накиди, і дві, і дві петлі разом. І тут не було ніяких проблем, нічого не втрачалось, нікуди ниточка від мене не тікала. Ну, можливо, так співпало, що ми з цією ниточкою потоваришували. Ну все, пішли дивитися топ на мені. І треба вже готувати, мабуть, звітне відео зі всіма роботами в цьому проєкті. Томочко, просто неймовірний проєкт, тому що, ну, п'ять плечових виробів в одному спільному проєкті для мене це дуже багато, тому що з такою швидкістю я, чесно кажучи, не думала, що влітку я зможу так багато, так швидко і з такої різної пряжі пов'язати. Тож пішли дивитися топ на мені.
Ну, дівчатка, давайте я вам покажу. Ось так топ виглядає на мені. Як бачите, він, він дуже вільний. Він просто настільки приємний до тіла, приємний в носці, був приємний у в'язанні, що просто я задоволена ним. Ви знаєте, кожна робота, яка в мене в'язалась в цьому проєкті, вона була улюблена. І кожна пряжа, з якою я працювала під кожний проєкт, вона в кожному разі була улюблена. І я так і казала, це буде моя улюблена літня пряжа, це буде моя улюблена демісезонна пряжа. І після того, як я відв'язала попередній топ-футболку з Linen Soft, я казала, що це моя улюблена тепер пряжа, хочу з нею ще працювати. А тепер я хочу працювати з цією ниточкою. Все ж таки, Summer від YarnArt і це Summer Dream, і Summer вони відрізняються тільки фарбуванням, секційне і однотонне. Ну, просто неймовірна ниточка, неймовірна. І як вона вкладається в ажури, мені дуже сподобалось. І я б зробила би ще довгу туніку, я б зробила б собі светрик з цієї ниточки з різних кольорів і забарвлень, аби були гроші. <laughs> Ви ж, ви ж розумієте, що у нас все упирається саме в бюджет. І я все ж таки дуже задоволена, що я все ж таки попрацювала з цією ниточкою, що я познайомилася з цією ниточкою і отримала собі таку річ, ну, яку, ну, де б я її таку купила. <laughs> З, таки, з таким візерунком, то звичайно. І саме ось вона вийшла в тих розмірах, в які мені комфортно носити кожного дня. На роботу, не на роботу, просто вибігти там в магазин, накинув на футболку і побіг. Звичайно, якщо б це ще декілька <laughs> років тому, ну десять, я б і не, і не піддягала під нього нічого. Але вже ж, ну самі розумієте, треба, щоб і плече було прикрите, і верх рукава вже, руки вже не відкриєш, і тут треба, щоб було при, <laughs> призакрито. І тим не менш, все ж таки, я сподіваюся, що може він ще на пару сантиметрів потягнеться при носці, хоча, може, і не потягнеться. І, мабуть, все ж таки я так і поїду до подруги сфотографуватись, тому що, ну, візьму з собою щось переодягтись. Добре. Все, дівчата, сподіваюсь, вам ось така посадочка.
Ось, трішки такий вільний, хуліганський, як я люблю. Тому що це все ж таки кож, кожна річ має свій настрій, свій характер. Ви ж, у вас ж теж так буває. Зранку встаєш, все наготовлене, що треба одягти, а в тебе не той настрій, тобі треба річ з тим настроєм, який тобі підходить саме сьогодні. Ось цей топ, незважаючи на те, що він сірий, ні, він не сірий, він з настроєм, він з переходом, тим більше, що мені пасує сірий, і я його дуже люблю. Звичайно, мені пасує і червоний, <laughs> мені пасує і синій, і коричневий, і жовті. Ну, жовті мені не дуже пасують, до речі, кольори, але в поєднанні б з сірим, ой, то була б взагалі пісня. Ну, наступним разом. Я сподіваюся, що, по-перше, це не останній сезон, же ж дівчатка такі дівчатка, може ще ж зимовий в цьому році, я маю на увазі, буде. То, що буде весняний, то зрозуміло. І, можливо, там ми з кольорами з вами пограємось в більш теплих речах. Але на літо і саме на зараз хочеться чогось такого вільного, комфортного, що не буде стримувати ні рухи, ні настрій, ні думки і так далі. Все, дівчата, бажаю вам легких петельок, в'язати в задоволення, в'язати те, що вам подобається, те, що вам хочеться в'язати. Навіть якщо хтось буде казати, це не пасує, це вам не йде, це не ваш колір, це не ваша модель, це вам не по віку і так далі. Не слухайте нікого, в'яжіть те, що вам хочеться в'язати. І тоді ви будете носити це з задоволенням. І хоч якийсь привід для посмішки, коли ви подивитесь себе, на себе у, в, у витрину магазину, проходячи мимо, дзеркало на роботі десь, і у вас буде хоч трішечки підніматися настрій. І погані думки будуть десь там позаду. Я бажаю вам всім триматися, триматися за все добре, за добрі думки, за позитив, мати поряд з собою вірних друзів, вірних коліжанок. І все-все у нас буде добре. До побачення. Фотографії зараз будуть.